Доброго ранку. Всім доброго сонячного ранку. Погода налагодилась, тепло. Так хочеться вже щось робити. А сьогодні праздник сорок святих. Я не знаю, мене завжди як праздник, так мене й тяне щось робити. Це моя клумба, тут не убрано, но тюльпани вон посходили. Ось тюльпани. Ну, сьогодні не буду, а завтра вже буду тут все вигрібати. Це стара роза, треба обрізати. Оцю розу я садила весною. Повинна бути кольору лосося. Побачимо, що з неї вийде. Бузок уже наливаються бруньки. Його теж треба постригти, обрізати. Ну, глянемо ще на другу клумбу. Тут чого тільки й нема. А цю розу теж треба обрізати. Теж тюльпанчики. А ось роза кам'яна. Я думала, вони пропали, а ні, є. І ось. О, слава Богу, є. Це ось іще якісь квіточки треба порозсаджувати, не знаю, як вони називаються. Зато чистотіл уже насіявся, росте повним ходом. Ось тюльпани також. Це витка роза, теж треба її до порядку довести, пообрізати. Це клематис. Така хазяйка не убрала на зиму. Ну нічого, щось будемо робити. Пішли на вгород сходимо. Це клумбочка, що я поубирала. Тут теж, он, дивись, хости сходять. Півники. Койде тюльпани.
Це груша у нас стара, висока. Тут скільки грушок падає. Вивозимо тачками, удобряємо землю, бо вони падають і розбиваються. Ой, яка. Що там на вгороді? Я половину огорода хочу засадити квітами. Щось мені сільське господарство, овочі не йдуть на ум. Так, що тут у нас? О, як <clears throat> рясно зійшов цей декоративний часник. Він і сам насівається, але мені він так подобається, коли цвіте. Хосточки десь повинні бути, ну не видно ще. А тут я садила королівську корону. Я думала, вона не зійшла. А ні, є. Ура! Ура! Зійшла. А я вже розстроїлась, думала, та, напевно, луковиця негодна. Та ні, все нормально. Так. Тут садила тюльпанчики, посходили. А далі починається полуничка. Це я в прошлому році теж насаджувала, ну щось вона поганенька. Не знаю. Може, одійде. Ну, щось не дуже важно. Далі часничок. Треба теж міждуряддя прополоть, підпушить, дати йому дихати нормально. За часником садила цибулю. Кущовку, он теж маленька повилазила, ура! Ще тут сіяла далі моркву, петрушку, пастернак. Ну, щось поки не видно.
А ні, ось щось пробивається, щось пробивається. Я думаю, що петрушка, мабуть. А може, пастернак. Побачимо тоді. Так, у сусіда там теж зійшов часник, цибуля, дивлюсь. А он під забором, як гарно зійшов декоративний часник. Ну, то є добре. Ось прошлогодня картопля. Тут трошки підкапували і вирили картоплину. Малину ще не обрізала. Ну, нічого. У нас все попереду. Головне, щоб сьогодні в праздник не начудить, не влізти сюди в огород. Тут теж тюльпани посходили. Ой, ну я така довольна за царську корону, що вона зійшла. А ще там у мене дві гортензії є. Щас гляну, що з гортензіями. Я про них вже й забула. Ось тут така маленька. Не знаю. Мабуть, а ні. Щось он є. Почечка зелененька. І вон друга. Ага. Чи треба її розривати так, чи не треба? Ну, почечки є. Треба трошки обрізати. Почечки є на ній. Так люблю землю, тільки люблю по весні в ній поковирятися. А далі вже хай би хтось приходив і все робив за мене. Марсюша, біжи сюди, біжи, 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 моя собака така красива, біжи скорей, скорей, біжи. О, такий охранник у нас. Молодец, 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 хороший мальчик, хороший, хороший.
То, а де коти? Де коти? Де ти котів порозганяв, Марсель? Нема кошки? Де кошечки? Хочу познайомити вас ще з нашим членом сім'ї. Така у нас собачка є хороша. Марсюша звать, Марсель. Йому в цьому році буде шістнадцять, да, Марсюшенька? Ні, п'ятнадцять років буде в цьому році. Така у нас хороша собачка, тільки він котиків у нас роз... розігнав усіх. Да? Іди, я поцілую.